Вітаю! Про головне із п'ятниці чотирнадцятого лютого готова підсумувати для вас команда Першого Подільського у підсумковому випуску дня. Володимир Зеленський відвідав Хмельницьку атомну електростанцію. Разом із главою держави на об'єкті також були керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, заступник керівника Офісу президента Віктор Микита, міністр енергетики України Герман Галущенко, виконуючий обов'язки голови правління НАЕК «Енергоатом» Петро Котін, начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Проєкт добудови енергоблоків ХАЕС – це ключ до енергетичної незалежності України. Додаткові два гігавати потужності дозволять нашій державі зміцнити економіку, забезпечити стабільне електропостачання та посилити експортний потенціал. Під час візиту відбулася нарада щодо перспектив розвитку атомної енергетики та захисту критичної інфраструктури.
Це буде найбільший енергетичний такий, можна сказати, базис України, найбільша станція України, на якій буде загалом більше шести гігават, біля семи, так вийде? шість кома чотири. Тобто найбільша станція в Європі, я не хочу казати була, бо вона сьогодні під окупацією тимчасовою, вона є, вона не працює. Це була у місті Енергодар, Запорізька, там шість гігават. Буде найбільша, найбільша буде ця Хмельницька станція, ми її добудуємо обов'язково, і це дійсно такий гігант, велика кількість робочих місць і великий, а, велика можливість потім продавати за кордон і нашим людям мати можливість нормальними ціновою політикою мати електрику. Дійсно, це одна із гарантій безпеки не від наших партнерів, а передусім від нашого енергетичного сектора, хоча і, і Westinghouse, і американські партнери, і болгарські партнери, все ж таки вони роблять свій великий вклад.
Допомагав усім, хто того потребував. Пішов із життя відомий волонтер Олексій Сапаров. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік залишив рідний Маріуполь і переїхав разом із родиною до Хмельницького. Відтоді почав свою волонтерську діяльність, відкрив центр допомоги для переселенців. Найрідніші попрощалися із Олексієм Сапаровим у міській ритуальній службі.
Олексій Сапаров із дружиною та трьома дітьми переїхав у Хмельницький із Маріуполя у дві тисячі двадцять другому році. На такий крок його підштовхнула війна. Тут чоловік завжди намагався бути корисний людям та допомагав. Очолював громадську організацію «Наш вибір. Україна».
Це дуже тяжко, це ну, неможливо описати, це біль на все життя. Але е, єдине, що я йому, ну, напевно, останнє пообіцяв, то це тримати все під своїм контролем.
Це прям боль не тільки сім'ї, це, напевно, біль всієї нашої вообще держави, тому що ця людина запам'яталася настільки багато в таких, у таких людей назавжди залишиться в пам'яті.
Родина Олексія відкрила двері хостелу для переселенців, допомагав з юридичною та психологічною допомогою людям, які постраждали від російської агресії.
Його пізнавали всюди, його знали всюди, його так же, так, так же само ставилися. Тобто люди завжди говорять, що він прям найчарівніша, найчудовіша і найдобріша людина, котру вони знали. І це правда. Навіть якщо б він не був моїм батьком, то я знаю, що це чоловік, котрих, ну, не існує більше. І це дуже велике, на самом деле, він а, залишив після себе слід не тільки на Хмельниччині, а навіть і в Україні.
Порядний, хороший сім'янин, вірний своєму слову, людина, яка багато що могла би зробити для країни, для громади. Відкрив тут в Хмельницькому бізнес, почав працювати зовсім нетиповій сфері для нього, тому що, враховуючи попередній бізнес, це абсолютно інша різниця. Але допомагав дуже багатьом людям. Це люди, яких годували, прихистили, віддав свої приміщення власні для того, щоб там створити простори, бо треба було швиденько закривати такі самі найгостріші проблеми для людей. Це питання харчування, їжі, одягу.
Справу життя Олексія продовжуватиме його родина. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Навколішки зустрічали свого земляка в Дунаєвецькій громаді. Андрій Чечановський був мобілізований до війська п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Чоловік самовіддано захищав батьківщину як стрілець-санітар. Разом із побратимами героїчно тримав оборону, не шкодуючи себе заради майбутнього України. На жаль, його серце зупинилося в лікарні Дніпра восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок вірусної пневмонії. Вічна пам'ять та шана українському захиснику. І щодо епідеміологічної ситуації в області, за інформацією директора Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної військової адміністрації Олександра Пунди, сто двадцять два навчальні заклади Хмельниччини у двадцяти дев'яти громадах вже перейшли на дистанційну форму навчання.
Якщо ми говоримо про дошкільні заклади, їх значно менше, лише вісім у п'яти територіальних громадах. На жаль, лідером у вимушеному переході до дистанційної форми навчання є Кам'янець-Подільська територіальна громада. В ній двадцять два навчальних заклади загальносередніх освітніх заклади перейшли на дистанційну форму навчання.
Благодійний фонд «Хесед Бешт» організував пам'ятний мітинг до сто шостих роковин Проскурівського єврейського погрому. Згадати загиблих на братську могилу, що на вулиці Святослава Хороброго, прийшли представники іудейської громади та жителі міста. Як зазначають організатори, пам'ятати важливо для збереження минулого та недопущення повторення трагедій. Учасники мітингу вшановують загиблих хвилиною мовчання та спільною молитвою.
Біля пам'ятника жертвам Проскурівського погрому зібралося чимало юдеїв та мешканців міста. Бо у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році гайдамаки напали на євреїв і загубили понад тисячу життів. Аби вшанувати полеглих, представники благодійного фонду «Хесед Бешт» організували пам'ятний мітинг до роковин трагедії.
Вони чекають на доброго гостя, а замість цього доброго гостя приходять люди з холодною зброєю і холоднокровно їх вирізають. А за ці кілька годин було втрачено громадою понад тисячу шістсот мешканців. Здебільшого це були жінки, діти і люди похилого віку. Вони не могли опиратися агресору.
Під час нападу деякі родини знищені повністю. Інколи виживати вдавалось тільки дітям. Такі були наслідки кривавих подій у місті.
Цю дату треба пам'ятати тому, що як тільки забуває покоління, якщо забуває жахи війни, то зразу знову.
Закінчили пам'ятний мітинг молитвою. Юдеї попросили у Всевишнього про те, аби події того часу ніколи не повторювались. А що найголовніше – миру в Україні та Ізраїлі.
Нам треба, е, е, щоб цей образ сохранився, щоб е, ми були більш толерантні друг до другого.
Важливо пам'ятати про трагічні події, адже тільки так ми можемо не допустити їхнього повторення. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Умови сьогодення диктують правила щодня. Відтак потрібно бути готовим до всього. Піротехніки Хмельниччини пройшли польові навчання для покращення своїх професійних навичок. Це стосується роботи як на суші, так і на воді, адже небезпека може чекати усюди.
Ми відпрацювали в підривному кар'єрі практичне виконання робіт з гуманітарного розмінування, довели людям основні вимоги стандартних оперативних процедур, перевірили їхній рівень знань, а також практично виконали завдання щодо підривання металевих конструкцій за допомогою електричного методу виконання робіт. Сьогодні особовий склад відділень підводного розмінування вперше отримав допуск до проведення практичних робіт з розмінування території.
Допомога тим, хто втратив на фронті найрідніших. Матері та жінки зниклих безвісти захисників – одна з найвразливіших категорій населення. Переживши втрату зв'язку із найближчими, їм потрібно із холодним розумом владнати усі паперові справи. Аби допомогти родинам безвісти зниклих воїнів, у Летичів завітали представники ветеранського хабу та благодійного фонду «Карітас». Яку поміч запропонували, дивіться далі.
У залі зібралися ті, хто втратив найрідніших на фронті – дружини та матері полеглих та зниклих безвісти захисників. У Летичеві провели захід, де представники відділу підтримки ветеранів та членів їх сімей Хмельницької районної державної адміністрації поспілкувались із родинами.
Ми з Хмельницьким давно співпрацюємо, але ну, ми особисто, але тепер їм треба було познайомитися цим родичам зниклих, загиблих, померлих, захисників, захисниць, щоб вони знали і бачили, що не тільки наша громада працює в цьому напрямку, але й Хмельницький, і Україна, там всі, всі всьому намагаються це допомогти.
Мешканці Летичева отримали юридичну та психологічну консультацію, а що найголовніше – підтримку, яка вкрай необхідна у тяжкі часи.
В першу чергу це про те, що ем, ветеранська політика сьогодні працює, і це в кожному старостаті, в кожній громаді, в районі, в області, в Україні це в пріоритеті. І тому виїзні консультації – це те, що повинно бути, і сьогодні це здійснюється, і здійснюється на території Хмельницького району, зокрема.
Представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви доєднались до заходу. В результаті взяли під соціальний супровід родини. Тепер підтримуватимуть їх гуманітарною допомогою та проводитимуть заходи із покращення психологічного стану.
Це підтримка психологічна і духовна сімей, допомогти сім'ям адаптуватися, бо від цієї звістки, яка вбиває, і прожити життя далі дуже треба багато сил. І ми підтримуємо тих сімей, даємо їм підтримку і духовну, і психологічну.
Тетяна – одна із тих, хто минулоріч скористався пропозицією благодійного фонду. Жінка взяла участь у арт-терапії у Зарваниці. Каже, емоції отримала неймовірні.
Ти не маєш права це робити, там, ну, щось там плакати, там щось ще робити, бо ти розумієш, що дитина це все бачить, ти маєш бути сильним. І коли ти оттуда я приїхала, то це був позитив.
Такі заходи будуть поширюватись на території Хмельниччини, адже наразі саме ця категорія населення потребує найбільшої підтримки та допомоги. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Кажани – одні з найменш захищених тварин, і кожна зима для них є справжнім випробуванням. Нещодавно поблизу Хмельницької АЕС працівники виявили колонію рукокрилих, які потребували порятунку. Завдяки зусиллям вдалося врятувати. Як проходила операція з порятунку та чому ці тварини потребують нашої уваги у сюжеті.
Нещодавно поблизу зовнішнього об'єкту Хмельницької АЕС працівниками було виявлено колонію кажанів, яка потребувала порятунку. На допомогу рукокрилим прийшли працівники відділу охорони навколишнього середовища.
Маючи певний досвід, маючи певні зв'язки і знаємо, які організації існують і співпрацюють з нами, займаються питаннями охорони довкілля. Вийшли з цієї ситуації, кажуть, неординарна ситуація виникла, вийшли, спасли елемент довкілля. Ну і це тільки плюс в нашій діяльності.
Працівники ХАЕС зв'язалися із представниками Українського центру порятунку рукокрилих, допомогли організувати перетримку тварин та посприяли їх подальшому транспортуванню до найближчого центру філії у Рівному.
Кожен кажан, абсолютно кожна особина має ось таке кільце, тобто ми їх всіх кільцюємо, і це обов'язково, тому що це необхідно в тому числі науковцям, аби відстежувати в подальшому міграцію кажанів, тобто це дає зрозуміти, що це за кажан, звідки він потрапив.
Усі двадцять вісім видів кажанів, які мешкають на теренах нашої держави, перебувають під охоронним статусом та занесені до Червоної книги України. На жаль, із ста сімдесяти восьми особин, які були доставлені, вдалося врятувати лише сто п'ятдесят сім.
Ми їх всіх оглянули на наявність різноманітних травм. Ось кажани були надзвичайно виснажені, багато, ну фактично всі вони були зневоднені, велика їхня кількість мала дуже малу масу тіла, ось відповідно вони були першочергово нагодовані, а також напоєні водичкою.
У холодний період року ці кажани впадають у зимову сплячку. Щоб перезимувати, тварини мають мати надійний сховок.
Та кількість кажанів, яка мала достатню масу тіла, ось це більше двадцяти п'яти грам, тому що для виду руда вечірниця, аби їм було комфортно <laughs> спати вже, да, їм потрібно мати масу тіла двадцять п'ять-тридцять грам. Відповідно, вони були ось доволі в хорошій такій вазі, і ми їх перемістили до спеціально облаштованого холодильника на зимівлю.
Однією з головних причин скорочення популяції кажанів є зменшення кількості придатних сховищ. Кажани не здатні самі їх створювати, тому використовують уже готові помешкання. Щоб вберегти їх різноманіття, науковці просять людей безпричинно не турбувати цих тварин, а у разі виявлення в домашніх умовах звертатися до профільних спеціалістів. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Демографія критична та не вистачає кадрів. Не один український експерт говорить про складну ситуацію на ринку праці. Також пропонують вирішення – відкрити кордон для трудових мігрантів. Як ставляться до цієї пропозиції містяни та чи справді в обласному центрі не вистачає кваліфікованих фахівців, дізналися журналісти Першого Подільського у щоденній рубриці «Питання дня».
Мігранти з Індії, Непалу, країн Африки та Азії. Директорка Інституту демократії заявила, що аби відновити народжуваність в Україні, потрібно повністю відкрити кордон для трудових мігрантів. Чи справді у Хмельницькому не вистачає кваліфікованих кадрів, на думку містян?
Відносно трудових мігрантів, це, звісно, не моя думка. А, а то, що не вистачає, то і так. То я в курсі, бо мої діти в Києві і відчувають, як не вистачає тих, ну, всіх спеціалістів. З одної сторони, так, потрібно, але з іншої сторони, е, люди інших е, національностей, націй, інших вірувань в Україні. Чи ж я не впевнена, що наші, наші люди готові до цього.
В окопах кадри. Остались такі, о, як я. Он кличуть на роботу хоч куди.
Так, не вистачає. Працюю в школі і знаю, як, що це таке знайти кваліфікованого педагогічного працівника. Ем, дуже важко. І на таку зарплату, яка сьогодні пропонує нам країна, дуже мало хто хоче йти.
Чи вбачаєте ви вирішення в тому, аби привезти в Україну трудових мігрантів?
Е, якщо як трудовий, можливо, клас, то так. А якщо більш е, такий, який пов'язаний з е, освітою, то, мабуть, ні.
Ми...
Ми з міста Одеси.
А яка у вас ситуація? Чи там не вистачає трудових?
Погано, у нас не вистачає теж хлопців, у нас противозони. Дівчата не можуть сідати на тепловоз і кататися. Хлопців позабирали, дівчата це ще не спроможні навчитися так швидко. Я думаю, те, теж така ситуація. Нащо нам чужі люди, якщо у нас є свої хлопці?
Дійсно, із-за війни зменшились робочі місця і кадри, тому що багато хто пішов воювати. Ось, наприклад, замітати вулиці, не вистачає людей, дійсно грязні вулиці, але ми зараз працюємо всі на війну і треба заохочувати своїх, а з-за кордону мігрантів це не вихід.
Наверное, молодежи все-таки маловато будет, надо, чтобы возвращалась молодежь.
Чи потрібно вирішувати це питання трудовими мігрантами, на вашу думку?
Да.
Та не може таке бути. Хмельницький завжди був на висоті з кадрами. Ні, не може таке бути.
Кваліфікованих? Так. Но Бангладеш чи Індія, я не думаю, що забезпечать потребу наших кадрів.
Таким інформаційний простір чотирнадцятого лютого закарбували кореспонденти Першого Подільського. Ще більше про актуальне із життя країни та області ви можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Дякуємо вам за те, що довіряєте.